Упіймалась? То винувата. Чи болить і їй, як боліло з твого слова мені? До свята все загоїться. В злу годину не ослабну я. Встоять зможу, за святців ухопившись, скресну. Вдарить злива у стан ворожий, нитка вдержить натільний хрестик. Вибач, Отче, найлегший спосіб рятуватися – світ дурити, угорнути в грошву. Я й досі тобі вірю. Чиї ми діти? Ми не сірі, стьожки по шву, з вишиванок барвисті квіти. Як за тебе я тут живу, зціли рану, навчи терпіти. Пишу лик на стіні високій, янголятка. То їй дай спокій, ніч не латка. Я повернуся, заберу дзигаря секунду, що дзвеніла у лівім вусі. В правім? Плюньте. Упіймалась, то винувата. Взамін я від твоєї сили взятий мало не весь, за ґрати з її сліду піду. Не смілі, сторожки у саду едемськім, спікши п'яти на бистрих лунах, упіймались ми з нею уно.